Я, звичайно, дуже сильно вибачаюся, але ми випадково відрізали вам не ту ногу. Що? Я лише за справкою заходив! Ну, а що ви хотіли? Безкоштовна медицина. Алло, доброго дня. Це ви заповіли своє тіло для науки? М, Доброго дня, так, це я. А що сталося? О, чудово! Ви головне не хвилюйтеся, просто нам ваше тіло вже зараз потрібно. І ви не дивуйтеся, зараз до вас прийдуть патологоанатоми для того, щоб забрати тіло. Що? Е, Доброго дня, а окуліст приймає? Доброго дня. Приймає не те слово. Скажу вам по секрету, бухає по чорному. А, я взагалі-то мав на увазі, на прийом можна до нього записатися? А, ви в цьому сенсі? Тоді ні, він зараз хворіє. Насправді бухає. А, м, ну добре. М, Лікарю, на жаль, ми його втратили. Ідіоти, як можна було пацієнта загубити? Шукайте по всій території лікарні, чуєш? Ідіоти. Я бачу велику віллу з басейном. Бачу крутий спортивний автомобіль. Я й тебе там бачу. Я плаваю в басейні? Ні, ти підглядаєш у щілину з іншої сторони двору і заздриш власнику. Дні народження корисні для здоров'я. Американські вчені довели, що ті, у кого було більше днів народження, як правило, жили довше.